Комісія була присутня, там детально обговорювала, але питання важливі, будь ласка, озвучте.
Так, шановні депутати, з, з метою підготовки до нового навчального року було проведено е, контингент дітей, які будуть відвідувати дошкільні підрозділи закладів освіти в новому навчальному році. І згідно е, оброблення інформації виявилося, що і станом на травень, і станом на сьогодні в дошкільному підрозділі Забродівського ліцею маємо тільки п'ять вихованців старших груп. Знаємо, що ми можемо сформувати групу, але у зв'язку з нестачею коштів в місцевому бюджеті і з малою мінімальною наповненістю групи ми пропонуємо призупинити діяльність старшої групи в дошкільному підрозділі. Але якщо буде достатня кількість вихованців, ми зможемо відновити діяльність функціонування цієї групи.
А достатня кількість це скільки?
Ну, воєнний стан це шість-вісім достатньо було би, але п'ятнадцять-двадцять це повністю сформована група.
Норм.
Та хоча б десять-дванадцять.
Хоча б десять було, так.
Ми допускали там.
У нас по більшості дошкільних підрозділів це і є десять-дванадцять, ну в Замшанах там всі групи по двадцять дітей, а так п'ятнадцять-дванадцять дітей, вісімнадцять. Все.
Ну, це призупиняється, але
Це тільки призупиняється. В разі збільшення контингенту вихованців вона буде відновлена.
Це не, не закривається, не ліквідовується. Із обслуговуючим персоналом, який там працював в цій групі, ну, якби е, проблем немає, тому що є можливість їх працевлаштувати в цьому ж закладі, в опорному закладі. Тому що там є люди, які е, прибиральниця йде на пенсію, то вона по стану здоров'я і там, ну, в сім'ї склали.
Ну, можливість є, Микола Михайлович,
Так, все.
Так, так. І з технічними працівниками взагалі проблем
все. Питання немає.
Ну, таке,
немає теж.
тоді що?
На перше вересня збирають дітей.
Але коли буде, коли буде е, наявність дітей, ми автоматично відновлюємо роботу цієї групи.
Не буде.
Е, А ці дітки що зараз?
Вони будуть розформовані в різновікову групу. Залишається тільки дві групи. Якщо третя призупиняється, залишається
Молодша і різновікова.
Ну.
дві групи.
Питань немає.
То вони залишаються в цьому самому?
Так, вони в цьому самому
Так.
За границею одна група, всі діти разом.
середовищі в одному закладі.
Буде.
Так, тоді що голосуємо про при- призупинення діяльності старшої групи дошкільного підрозділу Забродівського ліцею.
А то групи буде.
Так, е, проти, утримався, не голосували. Так, е, за чотирнадцять, рішення прийнято.
Питання болісне, але батьки самі визнали і педколектив визнав, ну а де? Якщо немає дітей, то де їх взяти?
І, і
Слідуюче.
Так. На нараді керівників закладів освіти було обговорено функціонування початкових класів гімназії і на засіданні робочої групи.
І на засіданні робочої групи, і на, на засіданні виконавчого комітету.
Так, було обговорено функціонування діяльності початкової школи в гімназії, гімназії Якуші, філії Забродівського ліцею.
Це важливе питання.
Було прийнято рішення попередньо, що залишається в початкових класах тільки четвертий клас, тому що там є шість учнів, п'ять учнів очно в Якушах, а одна дитина навчається на сімейній формі. Решту, перший клас – це троє дітей, другий клас – четверо дітей, четверо очно, одна дитина за кордоном, третій клас взагалі відсутній, мали переводитися до Забродівського ліцею, тому що маршрут пророблений, їх довозить шкільний автобус. Але через деякий час до Миколи Михайловича разом і ми, і ми були присутні, є, прийшли батьки, написано колективне звернення, вони просять погодити індивідуальне навчання. Звичайно, що закон не забороняє індивідуальне навчання у закладі освіти, але перший клас три учні, батьки погодились довозитися, довозити дітей до ліцею. Е, в минулому році батьки другого класу, в першому класі вони теж намагалися доступ, ми, ми намагалися переконати їх, щоб вони відразу пішли в перший клас до Забродівського ліцею, але все ж таки вони погодилися на індивідуальне навчання. Провчившись рік, вони самі написали заяви в Забродівський ліцей, щоб перевели їх туди. Тобто третього класу в Якушах немає, четвертий функціонує. То ми маємо вирішити, чи ми організовуємо індивідуальне навчання, чи будемо довозити їх до Забродівського ліцею. Хоча індивідуальне навчання, що це таке? На кожну дитину в цьому класі дається п'ять годин. Тобто є чотири дитини, це двадцять годин. Якщо повний клас, це двадцять три години. Це тобто ми змушені будуть зменшувати кількість годин, тому що на тиждень їх має бути двадцять годин.
А батьки що просять?
Батьки просять індивідуальне навчання.
Індивідуальне навчання це не двадцять годин. Індивідуальне навчання це п'ять годин на кожну дитину, на кожну дитину складається окремий розклад, на кожну дитину, на кожну дитину складається.
На, на скільки часу? На тиждень чи
Так, але це індивідуальне
Що?
на тиждень чи?
навчання, воно за заявою батьків організоване в школі.
На тиждень. На тиждень.
Тобто ми все рівно рахуємо, що на, на клас дається двадцять
Школі.
Так, так, так.
годин. Це індивіду... це так, так, воно по документації так, але воно ж
Ну, рахуємо, але.
Ну то п'ять і двадцять, то велика різниця, то як
організоване в школі.
Ні, дивіться,
робити?
Ні, на одну дитину п'ять годин, тобто вони в класі навчаються двадцять годин на чотири дитини.
ди- дивіться.
А якби
А, чотири дитини, то.
Так, так.
повний клас був двадцять три.
Ну, по законодавству не дозволяється так.
Ну,
Ну, не
Щоб
так, все,
дозволяють.
розуміли, закрити
все життя особисто рівні так було.
Якщо на базі школи, то чого не дозволяють?
Що?
Ну, зрозуміло, що воно так, якби то ми порушуємо в чому? В тому, що діти навчаються.
Але по життю воно так, як, як є.
Е,
Так, Алла
Так, як є,
ну, тому,
Іванівна?
так, так.
якщо батьки виявили бажання і давайте ми надамо можливість в цьому році, якщо вони побачать, що це неефективно, це індивідуальне навчання, вони можуть написати звернення і перевести своїх діток в Заброди.
Да, батьків було конкретне звернення. А ще одне питання. А чи можна от батькам місяць-два походили на індивідуальне?
Ну, місяць-два, ну четверть хіба що.
То да. Ні, ну чесно.
Перший семестр,
Я щойно казала.
А далі вони виявляють бажання, чи зможуть?
семестр.
Завалити, короче, індивідуальне навчання і
Да.
Можна?
зробити речі.
Можна.
Так.
Я взагалі, я взагалі думаю,
Може, ми будемо гроші нарешті освітні субвенції якось економічно використовувати?
Так, Сергій Федорович, давайте по порядку.
я взагалі думаю, що
Ми хочемо школу.
Тоді батьки колективне звернення, як ми можемо ігнорувати?
питання, яке ми, питання, яке ми розглядаємо, це не компетенція сесії. Це компетенція є законодавство, є дирекція школи, є
Тихо.
Ну.
гуманітарний відділ і є педрада. Ми розглядаємо взагалі питання, ми не можемо на сесії закрити клас. Гарантовано, ми таке рішення не можемо.
Ми не закриваємо, ми переводимо.
Я передивлюся, не знаю, хіба в законі про самоврядування місцеве може там прописано. Ну нема там такого, ми не можемо. Для чого є те питання взагалі розглядати? Друге, якщо таке питання розглядаємо, то тут що ми беремо до уваги? Ми, щоб кращі умови для дітей, чи щоб економія коштів була? Якщо кращі умови для дітей, з батьками переговорили, звернення є. Батьки вважають, що краще, щоб як шахта.
Але у нас інша проблема, у нас нестача коштів в місцевому бюджеті.
Я кажу, ми не можемо закрити клас. Ми не можемо, сесія не може прийняти.
А вчитель йде з освітньої субвенції.
Ми можемо призупинити діяльність закладу, закрити заклад.
Ми так.
Класу сесія, наскільки я розумію, немає таких повноважень.
Ну, ми вирішили винести на, на рішення сесії.
Переконувати батьків, переконувати батьків, що краще в Забродах, ну, не вийшло переконати.
Ну, не вийшло нас переконати. Не вийшло переконати і
Тому
То що ми хочемо, скажіть раз два, не тяніть
дирекції, і взагалі.
Дивіться, я наведу приклад, як в нас в Підгір'ї було.
резину.
Ми могли взяти шкільний автобус за сто шістдесят тисяч, мільйон дев'ятсот давала держава. І ми так само не проявили сили волі, не знайшли слів переконати їх. Треба було прийти на збори з розрахунком, скільки витрачається коштів на утримання тієї школи. Я тоді казала, рано чи пізно вона закриється, та школа. І ніякої перспективи немає, ми бачили. І ми не переконали так само через два роки.
Раїса Васильівна, пам'ятаєш ті перші збори?
Тож я за що пам'ятаю, да.
І е, перші збори пройшли успішно, люди зрозуміли. А коли були другі збори і покійна, та колишня директор школи, е, бо там, бо там почалися коливання, І просто ми тоді, ми ж з тобою сиділи і дивувалися, що ті люди, які погоджувалися так, а тепер отак.
Ольга Мар'янівна, да. Що хочу вийти на дорогу і побачити, що внуки йдуть у бантах. І потім два мільйони з лишнім.
І потім ми купляли за свої кошти автобуси.
Не свої, а за кошти освітньої субвенції. Рік після того дефіцит треба було вже закладати коштами місцевого бюджету.
Знаєте, дуже тяжко приймати такі непопулярні рішення на рахунок освіти, але я першопроходець в громаді ліквідації, призупинення, потім ліквідації закладу освіти, це Зоринська школа. Воно ще й досі були, бо залишитися без роботи і хороші вчителі були, які взагалі не працюють, хтось на вежі працює, хтось на заправці, хтось поїхав на Польщу. Але в цьому випадку виграли тільки діти, бо діти найкраще пристосовуються до різних умов. Вони швидко влилися в колектив, вони без проблем е, доїжджають до іншого закладу. Була е, зро- відновлена діяльність групи продовженого дня. Діти тільки в плюсах, позитиві, так? А от вчителі це інша сторона. І е, через рік воно ми все рівно прийдемо до того, що буде е, призупинення, а потім і ліквідація навчального
Ви як спеціаліст, що ви пропонуєте?
Я пропоную переведення до ліцею.
Говоримо тако, три класи початкової школи вже в Забродах. Вже там.
А один, а один
Два, чому три?
Автобус їздить чотири, чотири чи п'ять дітей.
Чому три?
А він автобус їздить?
Ну то ж три класи їздить, а один.
Дивіться, почекайте, почекайте, не путайте ситуацію, не путайте ситуацію, два класи там. Перший і третій, другий клас.
Перший клас батьки без Вони відразу погодилися на
Ну то перший.
Давайте, я
заборону. Третього класу немає, вони вже давно
Ну два класи, ну то два класи, а два тут як так залишається.
Шановні депутати, я Я вам скажу по території Ужиськи, бо я є з Ужиська, мене навіть діти в садочок ідуть саменькі і їдуть, сідають в автобус і їдуть в садик.
Одного нема класу, один, третій.
Що тут вже говорити про перший, третій клас, що вони не сядуть в автобус, перший показати дорогу, і ще головне, що діти старші ще їдуть.
Скажіть, будь ласка, якщо повітряна тривога, діти з Якушів, куди вони, якщо вони в закриті перший клас?
В укриття. Там, там є на місці, мабуть.
Так,
Це взагалі немає. Я абсолютно
Так,
увага, давайте, Василь Васильович.
Я погоджуюся, якби переконали батьків. Якби не батьків не була заява. Як батьків зараз є заява, буде ще на перше вересня директор школи, ну, я так розумію.
Я пояснюю на бюджетній комісії.
Маємо право.
Вони прийшли спочатку
заборонити індивідуальне навчання. Ми не можемо заборонити індивідуальне навчання.
Але це має рішення.
Далі.
Наше наше рішення, якщо ми не можемо? Для чого?
А це субвенції.
Ну, ні.
Надбавки.
Давайте це питання переведемо на другу сесію, а вони говорити батьків.
Це питання рішається в межах сільської ради.
Алла Іванівна, будь ласка, встаньте висловитесь.
Дивіться, Дивіться, я підтримую Василя е, Васильовича, якщо ми некомпетентні, то давайте це питання ми
Увага!
Ну,
анулюємо на сесії і е, є звернення батьків до не до е, складу, е, не до депутатів, а до голови сільської ради, так?
Ну, так.
Так? Ну то ви на місці вирішуйте, як краще батькам, як краще дітям.
Але, я тут але, але,
Школу,
Ні, це
Ну дивіться, це ж один клас. Четвертий клас має залишитися. Чи ви хочете взагалі перевести?
Четвертий клас залишається.
Четвертий клас залишається. Мова йде тільки за другий клас, в якому навчається четверо діток. І батьки хочуть, щоб ці дітки навчалися на базі Якушівського е, гімназії тільки на індивідуальному навчанні.
Ну, ну робіть як, як, як положено. Хочуть батьки, хай попробують, але ви виконуйте. Ти все, наші
Давайте анулюємо.
Ні, анулювати ні, бо, бо були батьківські збори, мабуть, і на батьківські збори казали, що розглянуть на сесії.
Ну розглянемо.
Тому тут не треба там розглядати. Просто е, можна е, пропозиція, що рекомендувати, рекомендувати. І все.
Василь,
Але якщо вони хочуть індивідуально, ми маємо забезпечити.
Що сесія рекомендує переїздити, а вони як зроблять, їхнє право. Все.
О, як варіант.
Так. Так. І все, і не дні.
Рекомендовано. Тоді визначаємо шляхом поіменного.
Ні, рекомендуємо.
Але ж тут, тут по-іншому звучить питання.
А що, а що Рішення прочитайте.
Тут нема ж питання рекомендую.
А, а як?
А тут про функціонування початкових класів, де воно?
То вони або залишаються,
Змініть рішення.
Ми просто ми ж ми ж не знали, яке рішення.
Змініть рішення. І все.
Тобто,
Так, дивіться. Е, Питання про функціонування. Як, яке буде рішення, це наше рішення. Розумієте?
А яке пропонуєте ви?
А наше рішення поступати.
А наше рішення таке: інформацію е, Людмили Степанівни беремо до відома, так? І е, далі, е, враховуючи те, що наші думки розділились, тоді е, перша пропозиція була яка?
Рекомендуємо.
Що залишити чи як?
На індивідуальному батьки просять.